Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. Я вчитель математики, інформатики. І зараз хочу вам пояснити, що таке середнє арифметичне, а також що таке середня величина. Ну і хто додивиться це коротке відео до кінця, зрозуміє, які пастки можуть виникати при розв'язуванні задач, пов'язаних із середніми величинами. У повсякденному житті часто використовують поняття чогось середнього, іноді навіть не загострюючи на цьому увагу. Це, наприклад, може бути середня заробітня плата вчителів, середня врожайність пшениці, середня температура повітря, середня швидкість руху тощо. Тобто таких середніх величин може бути досить багато. Дамо означення. Що таке середнє арифметичне? Середнє арифметичне чисел – це таке число, що є часткою від ділення суми чисел на їх кількість. Ну, наприклад, хай нам потрібно знайти середнє арифметичне набору чисел 2,5, 3,7 і 2,8. Отже, перше, що нам треба зробити, треба ці всі три числа додати. Ну, зручніше спочатку додати друге і третє, так? 3,7 плюс 2,8 буде 6,5, і 6,5 плюс 2,5 буде 9. 9 поділити на 3 буде 3. Отже, середнє арифметичне такого набору з трьох чисел буде дорівнювати 3. Ми спочатку обчислили суму всіх чисел, так, в дужках, потім поділили на кількість і отримали результат. Відповідно, якщо кількість таких чисел було би 2, ми би ділили на 2. Якщо кількість таких чисел дорівнювала би 5, ми ділили на 5 і так далі. Окремої уваги заслуговує поняття середня швидкість руху.
Щоб знайти середню швидкість руху на певній ділянці, треба всю відстань, всю подолану відстань поділити на весь затрачений час, щоб цю відстань подолати. Ну і формула може виглядати ось так. V середнє, да, тобто швидкість середня дорівнює S, де S нульове означає весь шлях поділити на T нульове, де T нульове – це увесь затрачений час на подолання цієї відстані. Ну і розглянемо ситуацію, наприклад, поїзд рухався 10 годин зі швидкістю 50 км за годину і 6 годин зі швидкістю 70 км за годину. Потрібно знайти середню швидкість руху на усій ділянці. Ну, перше, що може прийти в голову, так, це знайти середнє арифметичне. Тобто додати 50 і 70 і результат поділити на 2, що дасть 60. Але чи так воно? Чи дійсно це так? Чи дійсно це буде правильна відповідь? Адже середня швидкість руху обчислюється не за допомогою середнього арифметичного, а за допомогою ось такої формули. Тобто нам треба спочатку дізнатися шлях, відстань пройдену і пройдену відстань поділити на загальний час. Тому спочатку знайдемо відстань, яку цей поїзд проїхав. Отже, він рухався 10 годин зі швидкістю 50 км за годину. Це ми маємо 10 помножити на 50, і у нас вийде 500. Так, тобто це 500 кілометрів. Це, так би мовити, перша дія. Далі нам треба знайти другу ділянку. Так? Тобто 6 годин він рухався зі швидкістю 70 км за годину. Я тут допишу це у вигляді виразу, так, допишу плюс 6 помножити на 70 км за годину. Ну, 6 на 70 буде 420, так, я тут допишу 420, і всього разом це буде 920 кілометрів. Так, 920 кілометрів – це вся відстань, яку пройшов поїзд, так, вся ділянка. І далі нам потрібно знайти час, який він затратив на проходження цієї відстані. Отже, ми 10, додаємо 6 і отримуємо 16 годин. Я тут допишу, да? Одиниці вимірювання, тут у нас кілометри. І тепер, щоб нам знайти середню швидкість, так, остання третя дія, треба 920 поділити на 16. Так? І це і буде середня швидкість. Ну, поділимо, значить, я запишу тут, запишу 9, 2, 0. Зараз поставлю кутик. Так, і поділимо на 16. Ось такий кутик. І ділимо це на 16. І пробуємо ділити. Значить, ну, для початку беремо по 5, тут буде 80. Якщо віднімемо, то вийде 12. Тут я просто рисочку ставлю. 12. Зносимо 0, пробуємо 120 поділити на 6. Ну, тут треба брати вже по 7. Так, ну і правильно тут появляється кома, тому що ціла частина у нас закінчиться. Так, тому треба в частку теж ставити кому, щоб відділити цілу частину від дробової. Значить, 6 на 7 – 42, 2 записали, 4 запам'ятали. Значить, 7 на 1 – 7, плюс ті 4, які запам'ятали, 112. Віднімаємо, буде 8. І ділення продовжуємо, тому що остача не нульова, хоч цифр нема, але ділення продовжуємо. Тут вийшло 80, ну, знову беремо по 5, і 80 мінус 80 буде 0. Аж тепер ділення закінчено. І ми бачимо, так, що у нас в результаті вийшло 57,5. Це і є наша відповідь. Я переходжу сюди.
І записую, що тут у нас буде 57,5 кілометрів за годину. Ось оце і є середня швидкість в даному випадку, в даній задачі. І як ми бачимо, ця середня швидкість, вона не дорівнює 60, тобто вона не дорівнює середньому арифметичному. Тому треба розрізняти ці два поняття. Середнє арифметичне – це є сума, середнє арифметичне чисел – це є сума чисел, поділена на кількість, а середня швидкість руху – це не є середнє арифметичне, тому що це є загальна відстань, поділена на загальний час. Ось таким чином. Тому будьте уважні в задачах на рух, коли вам треба обчислити середню швидкість руху, використовуйте ось оцю формулу. А в багатьох інших випадках, наприклад, там для обчислення середнього арифметичного якогось набору чисел, так, ну, зокрема, наприклад, для середньої температури повітря, так, нам може стати в нагоді формула для середнього арифметичного. Ось таким чином ми розглянули два важливі поняття математики. Так, що таке середнє арифметичне? І, як ви бачите, воно тісно пов'язане з додаванням, діленням. Так, якщо раніше вам доводилося якусь одну можливу дію виконувати, то середнє арифметичне завжди пов'язано щонайменше з двома діями: додавання, тобто знаходження суми чисел, і ділення, ділення на кількість. А також ми розглянули формулу для обчислення середньої швидкості руху, і ця формула в подальшому може знадобитися також при вивченні фізики. Ну, а наразі у мене все. З вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу.